Всім привіт! Одразу дякуємо вам за ваш фідбек, усі лайки, коментарі, що ви залишаєте під відео. Нам дуже приємно, що ви підтримуєте україномовний контент. Можливо, ви помітили, що останнім часом наші відео стали виходити не так часто. А це все лише по тій причині, що ми намагаємося показувати вам моделі найцікавіші і суперкласні. Взагалі ми в команді UKRDrone постійно моніторимо та слідкуємо за новинками серед квадрокоптерами і одразу їх замовляємо до себе. І от сьогодні в мене неочікувана модель на огляді для вас. І якщо ви спитаєте, чому вона неочікувана, бо квадрокоптер KS11 – це перший бюджетний дрон, який обладнаний безколекторними двигунами. Невеличка ремарка. Взагалі колекторні двигуни у квадрокоптерах були притаманні більше бюджетним коптерам. І завжди було так, що дрони від 4-5 тисяч вже могли похизуватися потужними безколекторними двигунами. І от що відбувається. Компанія-виробник LSRC виготовлює нову модель, яка оснащена безколекторними двигунами. Вони дійсно є більш тривалими у службі і потужнішими. І коптер коштує зовсім небагато. Тому сьогодні будемо перевіряти, літати і дізнаємось, чи дійсно це прорив у світі квадрокоптерів.
На перший погляд все як звичайно. Дрон досить компактний і неважкий, зверху на корпусі має вбудований датчик виявлення перешкод, який ми перевіримо згодом. І ще з цікавого послухайте, який дрон гучний. І зверніть увагу на супер яскраву індикацію. До речі, вже з нашого досвіду яскрава індикація, окрім гарного вигляду, ще слугує непоганою навігацією. У тому сенсі, що керуючи дроном, наприклад, у темний час доби, під час польоту ви з легкістю розумієте, де у дрона передня, а де задня частина. Це реально сильно спрощує керування пристроєм. Якщо казати про головні цифри, то дрон може відлетіти від вас на дистанцію до 150 метрів і на одному акумуляторі має час польоту до 15 хвилин. Якщо вам здається, що мало часу, то виробнику також це здалося. І у комплектації ми тепер бачимо два акумулятори, що дозволить літати аж 30 хвилин. Окрім цього, у комплектації маємо зарядний кабель, викрутку, запасні лопаті і захист на них. Підходимо ближче до самого запуску, та поки на нашому шляху стоїть пульт керування. Взагалі можна було б на ньому не зупинятися, та щось він має на собі занадто багато опцій, як для бюджетної моделі. Давайте роздивлятися. Зверху ліворуч одна кнопка відповідає за три режима. Перемикач фото та відео більш праворуч і регулювання швидкості. Стрілки відповідають не за автоматичний зліт, як ми звикли, а за дистанційне регулювання камери. Догори і донизу відповідно. Це можете робити навіть під час польоту.
Нижня кнопка вмикає безголовий режим і при довгому натисканні повертає дрон назад. Переходимо до правої сторони. Наверх винесено тонке налаштування дрона та стандартно фліпи. Далі кнопка розблокування та той самий автоматичний зліт і посадка. І останні дві – ця вмикає датчик виявлення перешкод і калібрування пристрою. Про калібрування, будь ласка, не забувайте, бо це дійсно важливий момент. І робиться це зовсім нескладно. Ставимо дрон на рівну поверхню і натискаємо на кнопку. Дрон вирівнює датчики стосовно землі і готов до польоту. Тобто, якщо у майбутньому дрон хилить у якусь із сторін, або він вас не слухається і неправильно реагує на вказівки джойстиків, перезавантажте дрон та повторіть процес калібрування.
Невеличка пауза для того, щоб запропонувати вам стати нашим партнером. Зараз ми активно розвиваємо систему дропшипінг, розробили найзручніші та найвигідніші умови і запрошуємо вас до нашої команди. Квадрокоптери зараз це дуже популярний та маржинальний товар. І якщо ви раніше не стикалися з заробітком у дропшипінгу, то все одно запрошуємо, ми всьому навчимо і допоможемо вам з цим розібратися. Кожного дня ми надаємо нашим партнерам унікальний фото та відеоконтент, який ви можете застосовувати у ваших продажах. Посилання на наш основний телеграм-канал з дропшипінгу залишаємо в описі під відео. Долучайтесь до нас!
Тож ми готові злітати. Тут все дуже просто, як завжди, піднімаємо лівий джойстик догори, заводяться двигуни, і ще раз догори дрон злітає. Або можете скористатися автоматичним зльотом. Двигуни у цій моделі у польоті відчуваються значно потужніше. І незважаючи на те, що дрон невеликого розміру і ваги, саме двигуни дозволяють йому мати кращий супротив вітру. З перших секунд польоту розуміємо, що дрон надто швидкий. Якщо запускаєте коптер вперше, то радимо не робити це у приміщенні, бо слід звикнути до великої швидкості навіть на першій передачі. Все ж таки краще обирати для польотів відкриту місцевість. Завдяки вбудованому гіроскопу та акселерометру дрон з легкістю стабілізується у польоті, зависає у одній точці та підтримує висоту. Це незамінна опція для більш чітких кадрів під час запису відео. І щодо режиму фліпів на пульті керування, ось так відбуваються оберти, натиснули кнопку і правим джойстиком завдали сторону оберту. Все дуже просто. Проте тут також є один нюанс. У приміщенні радимо фліп не відтворювати, бо у процесі сальто дрон бере великий радіус перевороту і може пошкодитись від оточуючих об'єктів.
І ще один момент. Нам дуже часто ставлять одне й те саме запитання. Чи можна зараз літати на квадрокоптерах? Давайте розберемося. Не можна знімати військову техніку, військовослужбовців, об'єкти критичної інфраструктури, скопичення людей. Якщо ви літаєте, наприклад, як ми, десь у полі, на відкритій місцевості, то, звичайно, чому б ні? Бо ми вам не розповідаємо про дрони, які мають воєнне призначення, а вони слугують більше як іграшки для дітей або для ваших перших навчальних польотів.
Тобто, звичайно, дрон повинен бути у полі вашого зору, тому що навіть якби ви хотіли його відправити від вас на 5-10 кілометрів, вам це не вдасться, бо ми розповідаємо про дрони, які не зможуть це зробити. Тому, якщо ви літаєте саме на таких простих моделях, не знімаєте вище переліковане і дотримуєтесь правил безпеки, то чому ні? Літайте на здоров'я.
Повертаємось до коптера KS11. В деяких моделях дронів ми бачили датчик перешкод окремо у комплектації, і часто, звичайно, при польоті можна забути його встановити. У KS11 все вже встановлено на корпус дрона, тому від вас залишається лише активувати лазерні датчики. Вони встановлені з чотирьох сторін і мають сканувати оточуючі об'єкти. Активуємо датчик та підлітаємо до умовної перешкоди. Коптер не облітає об'єкт, але суттєво і помітно пригальмовує. Ось бачите, тут я направляю джойстик вперед, щоб дрон летів прямо. Проте він видає звуковий сигнал як парктронік і дуже плавно рухається вперед через силу. А якщо подати джойстик назад, то він одразу реагує і відлітає. Тому дуже класна і корисна функція, особливо для перших польотів, стане просто незамінною.
Нещодавно отримали запит від клієнтів, який дрон обрати, щоб мав камеру, і скільки коштує дрон без камери. В інтернет-магазині «Ukrdrone» всі квадрокоптери мають камеру. Так, бюджетні можуть мати камеру більш гіршої якості, проте підключитися до квадрокоптеру з телефону ви можете з будь-якої нашої моделі.
В моделі KS11 дрон має вбудовану HD-камеру. Через додаток підключаємось до телефону і можемо бачити трансляцію зображення. Кут огляду камери становить 120 градусів. І не забуваємо, що з пульту керування ми можемо регулювати нахил камери. Дальність передачі зображення становить приблизно 100 метрів. Якість, можливо, не така, яку ви сподівалися побачити. Проте, якщо ми вже маємо бюджетний дрон з сильними двигунами, то будемо сподіватися, що скоро побачимо і недорогі коптери з більш кращою камерою. А так, звичайно, розуміємо, що завжди залишається актуальним поняття ціна-якість. І якщо для вас в пріоритеті саме якісна зйомка з висоти, то слід обирати більш дорогі моделі.
Тож, друзі, давайте підсумуємо. Модель KS11 – це все про базовий політ, який нам можуть дати будь-які стандартні дрони. Проте він 100% більш хуткий, маневрений та швидкий.
Також впевнена, що саме безколекторні двигуни прослужать значно довше, ніж колекторні. А значить, що обираючи саме цю модель, ви вже відноситеся до неї не як до такої собі іграшки, а як до більш надійного пристрою. Дуже цікаво, чи будуть з часом виходити альтернативні моделі на безколекторних двигунах. Можливо, також від бренду LSRC, а може і від інших. Проте саме зараз це єдиний дрон, який може похизуватися низькою ціною та якісними потужними двигунами, що вирізняє саме цей дрон серед інших бюджетних моделей.